Всім привіт! Сьогодні буду робити обзор на Клавдію Вульф із серії "Страх, камера, мотор". Давайте ж почнемо! Мотор! Ну, коробка в неї похила, як можете зрозуміти. Отут пише Клавдія Вульф. Так. Тут наша Клавдія, можна помітити її щочки і так далі. Тут в неї йде її ручка, її айкофін і її запасна книжка. Також де з нею дневничок. Мій перший дневничок колекції. Там підставка і розчоска. Також є надпис DVD 2014 рік. "Страх, камера, мотор". Так. Отут такі так би прожектори і пише "Страх, камера, мотор". Frights Camera Action, по-моєму, так. Не знаю, як правильно читається. А тут наша Клавдія так якби ну, по-страшному на чорній доріжці. Тут так якби всі Клавдію фоткають. Тут де герб Monster High і надпис Monster High, і наша сама Клавдія. Її надпис, як її звати, і кого вона дочка. І Хантлівуд. Арт. Арт мені дуже сильно сподобався. І пише 6+. По бокам тут так. Ну, прозоро, ну теж. Ну, тут не прозоро, там, так. Зараз там. Тут уже повний арт оцього маленького арту. Можете зрозуміти. Вона вже трошки видніше, що вона на чорній доріжці. Тут є трошки маленька анкета. Надпис Read her full bio і Diary Inside. Щось типу такого. Страх, камера, мотор. І коротке описання цього мультфільму. Почнемо розпаковувати. Отак лялечка виглядає без тої коробки. Йдемо розпаковувати. Аксесуари лялечки. Книжечка, на якій пише Monster High, вона червона. І, до речі, любимий колір нашої Клавдії — це є червоний. Також є планшетик.
iCoffin. І її запасна ручка, правда, вона чорного кольору. Також йде дневничок. Ось такий Monster High. Пише Клавдія Вульф. Такий черепок і тут звертання. Ні, тут багато записів. У Клодії дуже гарний і акуратний почерк. Ззаді, де про неї вся її, ну, про неї там. Наприклад, її ім'я Клавдія Вульф, їй років 19, вона монстр з Werewolf, тут так пише. Ну, тут такий дневничок. Також іде з неї в колекцію підставочка і розчосочка. Ідемо до обзору лялечки. Наша Клавдія Вульф. Отут, ну, давайте почнемо з її волосся. В неї волосся дуже-дуже-дуже таке ярке, жовте. Невидиму резиночку тут прикріплено, на це не звертайте увагу. Трошки залачено, але я ці кучері не буду ну, так дьоргати. У мене одна ця прядка вже так трошки забула, а дивіться, яка вона була. А що з нею сталося? Тому я не буду більше так робити. Волосся, ну, добре, прошивка в неї теж добра. Вушка в неї достатньо великі, такі трошки наполегливі. В одному вушку в неї є сережечка в виді якоїсь там штучки, чорна. Вам не буде дуже видно, такі, ну, там волосся замішає. А отут отакі сережечки. Є головний аксесуар, це, думаю, всім видно на її лиці окуляри. Окуляри в неї дуже гарні, так що я їх зняла. Вони самі такі. Ну, всім покажу їх. Ну, такі, ну, стеклышко є. Тут чорне і трошки прозоре. Вони все добре сидять на лялечці. Тобто надіваєш і спокійно. Просто. Так? І вони сидять на неї. Як я казала, у мене одна кучеря вже така, ну я вам покажу на другій. Ось як вона тепер дивиться. Ну і дві прядки відкриті.
Уже так. Там. В неї шкіра сама дуже темна. Ну, не аж таки дуже, але темна. Темніше, ніж у всіх своїх вервульфів. Пізніше я покажу свою Хоулін для прикладу. З молодшої до найстаршої. У неї макіяж, як ми можемо помітити, дуже яркий, жовтий, червоний знизу. Ну так. Якось. Бровки в неї чорні і в неї акуратний такий носик. Також в неї губки якісь такі бордові, типу такого, і зубки дуже білі. До речі, це перша лялька Monster High, яка сміється. Наступно йдемо до її аксесуарів. Ну, до одягу, точніше. У неї є дуже гарний такий піджачок. І, до речі, Клаудія це є сценаріст. У неї є такий червоний піджачок з чорною такою обшивочкою. Можна помітити. Тут якби імітація ну, це на липучку. У неї є дуже гарне платічко під низом. Це таке з дуже багато різних принтів. Можемо помітити. Відкривається так на липучці, все добре. І ожерелье, яке ззаді є розрядчик, можна при бажанні його зняти. Отаке. Також в неї є отакий от браслетик. Ну, у неї є дуже гарні такі, сказати, гольфи. Вони червоні і вони не спадають. Тобто, ну, такі, вони не спадають взагалі. Так, не буду свою лялечку мотиляти. У неї такі жовті-жовті, ну, можна так сказати, це золотий колір з шипами такі, ну, капчики, босоножки. Такі. Дуже гарно. Хочу, ну, до речі, сказати, що лялечка на отаку підставку не йде. Тобто вона сама не влізається сюди. Я навіть попробую це зробити до камери, тобто вона грубша, ніж це. Ну, може, коли її прям так аж роздіти, то вона, ну, зняти піджачок, то вона буде йти, ну так то вона не йде. А прическа в неї проста чорна. Ось такий планшетик, як я казала. Ну і все. Дякую за цей просмотр. Якщо вам сподобалась Клавдія те, як мені, то ставте пальчики вверх цього відео. А, забула, я вам мала ще порівняти. Давайте ж порівняємо. Забула сказати, що у нашої Монстер Хай Клавдії Вульф є браслетик, я вам зараз покажу його. Він у мене чорний, такими шипами. Можна так сказати. Я принесла Хоулін. Зараз я її приведу до порядочку. Хочу сказати, що на мене дуже холодно, тому що <laughs> на мене було в сумці. Де? Де? Все, зараз я порівняємо. Та-да! Так.
Сестрички. Хоулін 14 років, як я пам'ятаю, чи 15, а нашій Клавдії 19. Ну, такі милі сестрички, так що всім па-па, підписуйтеся на мій канал.